Багато військових людей запитують, чи поважає Бог, чи любить Бог військових. Так, знаєте, ті військові, які поважають Бога, які люблять Бога, то і Бог їх любить і поважає, тому що, знаєте, є біблійні історії, які, наприклад, навіть взяти в ізраїльському народі, коли був Христос, прийшов до нього воїн і з великою повагою відносився до Христа. Та Христос за нього сказав, що ця людина, вона достойна Царства Божого, і Бог його похвалив. А також ми знаємо, що були релігіозні люди, які вважали себе віруючими, фарисеї, садукеї, та Христос не казав так за них, як казав за військового. Тобто, якщо людина вона відкрита до Бога, вона поважає Бога, вона любить Бога, вона ізучає Слово Боже, то і Бог іде назустріч.